Я планував це відео як гайд, але щось явно пішло не так. Суто інформаційний ролик несвідомо перетворився на оду дорослішанню та ностальгії, яка захопила мене під час підготовки. Чи був у вас у житті момент, коли, вдихнувши свіжого повітря, ви пригадали один з тих запахів минулого, запахів свого дитинства, коли мозок та відчуття сигналили про дивне дежавю, а душа хотіла повернутися в ті безтурботні та пам'ятні часи? Попри те, що світ кипить та стрімко летить вперед, з нами завжди залишається якась база, те, що ми пропустили через себе ще в дитинстві, що сформувало наш з вами світогляд та смаки. Не дивно, що у пам'яті кожного із нас закарбувався якийсь шматочок поп-культури, який викликає нереальний напад ностальгії при повторній зустрічі. У кожного він різний, і для кожного він особливий. Наприклад, в моєму дитинстві комп'ютер був далеко не у кожного. Хоча я повік буду вдячний своїй мамі за ту покупку, і хоча я отримав комп'ютер одним з перших, все ж це відбулося доволі пізно. Тому моє знайомство з поп-культурою та ігровою індустрією припало на стик двох епох. Моєю першою машинкою став саме ПК, моїм улюбленим альбомом став The Thousand Suns групи Linkin Park, а Авріл Лавін тоді ще не потрібно було вдавати з себе пристарілу панкуху. А ще я з тих, хто визнає лише версію черепашок ніндзя, де вони були набагато серйознішими, ніж у звичному всім мультсеріалі. І робіть з цим що хочете, але мене не переконати. Усілякі денді та піксельні хардкорні ігри уже встигли відійти і мене не торкнулися. А ось період з 4 по 7 рік, коли індустрія пережила справжній переворот в якості графіки та кінематографічності, був у самісінькому розпалі. Я ніколи не забуду той день, коли мій друг дитинства Вітьок після школи прийшов до мене з задоволеною фізіономією і не простягнув мені диск, на якому красувалась на той час невідома для мене синьо-біла машина. Якщо ти колись подивишся це відео, то знай, той момент відіграв у моєму житті справді вагому роль. І чхати, що згодом у мене ламався комп'ютер, перевстановлювалася вінда та постійно злітали збереження. Це ніяк не позбавляло мене мотивації постійно чергуватись з братом у спробах пройти цю чудову гру. З того моменту і досі я відчуваю по-справжньому щенячий захват, коли граю Need for Speed Most Wanted. Звісно, я розумію, що сюжет там був справді простим, але одного неочікуваного повороту в кінці було достатньо, щоб здивувати дитячу психіку школяра та навіки захопити його юне геймерське сердечко.
А прямо зараз я пропоную вам поставити відео на паузу та написати в коментарях власну історію про улюблену гру чи період, коли ви вперше у щось пограли, та який музичний альбом або ваш улюблений мультфільм через роки залишився у вас в плейлисті. Мені та глядачам буде це цікаво прочитати, адже це ваші cool story, не соромтесь. А поки ви шкрябаєте там коментар, я встиг спокійно видихнути та готовий перейти до більш інформативної частини цього відео. Я хочу донести до вас інформацію про те, що три частини серії Need for Speed, які вважаються найкращими та користуються популярністю до сьогодні, українізовані. Саме так, є як окремі українізатори, так і готові версії ігор з вшитою локалізацією. Мова піде про перший та другий андеграунди та моя улюблена Need for Speed Most Wanted. Про них не соромно розповідати, адже гру уже неможливо купити ніде, за винятком дискових версій, які більшість геймерів уже не має куди вставляти. Тому й доводиться лізти у ці огидні зелені магазини та вантажити ігри з них. Посилання на усі три гри та українізатори до них я залишу в описі під відео, тому вам не доведеться їх шукати самотужки. Оскільки усі три гри давні та культові, ком'юніті постійно створює на них модифікації, тому знайти чисту версію гри доволі проблематично, а українізатор ставиться далеко не на кожну версію. Це пов'язано з тим, що більшість модифікацій створюється саме під англійську версію гри і не адаптовані до локалізаторів. Саме тому для початку ми поговоримо про готові версії цих ігор, адже вони теж містять модифікації. Реліз першого андеграунда має одразу два ярлики для запуску. Перший запустить оригінальну або ванільну, як її прийнято називати гру. Другий запустить її Redux версію. Серед модифікацій автор зазначає наявність widescreen фікса, який додає підтримку широкоформатних моніторів, reshade, який покращує освітлення та згладжування у грі, та Redux мода, який додає покращені HD текстури. Будь-який запуск потрібно виконувати від імені адміністратора. При запуску гри без модифікацій достатньо просто встановити та грати. А ось якщо ви вирішили пограти в Redux, то вам доведеться познайомитися з пекельним творінням, таким як TextMod. У ньому потрібно вибрати ярлик гри та, натиснувши на жовту папку, підтягнути файл покращених текстур. Після цього дочекатись, поки це все добро завантажиться, це займе декілька хвилин, і після цього вже грати. Рекомендується під час завантаження нічогісінько не натискати, інакше гра може працювати некоректно або й взагалі вилетіти. На відео ви можете побачити вигляд ванільної графіки та Redux.
Другий Underground теж модифікований. Серед покращень є widescreen fix, Redux текстури та reshade. А для більш просунутих додані екстра опції, в них можна міняти багато параметрів, але перед цим рекомендую детально прочитати, за що відповідають, та зробити резервну копію. Процес запуску також передбачає використання текст-моду. Його ви бачите у себе на екранах. А ось третя гра – це і моє щастячко, і водночас мій біль. Українізована версія Most Wanted включає widescreen fix, reshade, екстра опції та покращені текстури ігрового інтерфейсу та самої гри. Але є версії, які виглядають значно краще, проте українізатор на них не ставиться. Принаймні у мене не вийшло. Якщо хтось знає, як українізувати Redux версію або кращі, пишіть в коментарях до відео. Можливо, я щось робив не так, але з даним релізом у мене підтягувалась жахлива графіка, поки я не виставив максимальні налаштування у файлі nfs mvc, як показано на екрані. Після цього гра стала виглядати значно краще.
Що стосується українізаторів, процес їх встановлення максимально простий. Обидва андеграунди попросять шлях до гри та виконують інсталяцію автоматично. У випадку з Most Wanted буде ще додаткова опція вибору шрифтів. З українізацією завершили, і наостанок я хочу поділитися з вами оновленим гайдом, як накотити останній Redux мод на оригінальну версію гри. Чисту версію скачати важко, але у мережі популярний Black Edition з Widescreen Fix. Завантажуємо саму гру, завантажуємо Redux за посиланням під відео, у грі у папці Scripts видаляємо усі файли і лише після цього копіюємо вміст архіву Redux із заміною файлів. Після цього потрібно налаштувати декілька файлів з теки Scripts. Як це зробити, ви побачите у себе на екранах. Необхідні параметри я підписав та продублюю в описі під відео, щоб вам було зручніше. Залишилось лише скористатись уже звичним текст-модом та насолоджуватись грою, і не забувайте запускати її з правами адміністратора. У фіналі я хочу показати вам невеличке порівняння українізованої версії, найновішого Redux та секретної версії, якою я поділитися не можу і поки що взагалі не хочу. Можливо, колись ситуація поміняється, і тоді я з радістю розповім вам про неї.
А поки діліться думками в коментарях, встановлюйте ці три чудові гри та згадуйте ті чудові часи, коли небо було мирнішим, а трава зеленішою. А я вчергове відкланяюсь, залишаю вам записочку, у якій моє традиційне чао-какао, та обіцяю зустрітися з вами зовсім скоро в нових відео. І про всі омріяні кожним блогером кнопочки також не забувайте. Тримайтесь та не падайте духом. Все буде добре!